Коли йдеш зранку і розумієш, що хочеться уже снігу, а то тільки дощ. Під ногами таке собі, але біжу дещо вам покажу і розкажу. Все-таки настрій трішки уже новорічний, як не крути, і дивіться, яка краса. Уже повним ходом вазони готові до Різдва. Хоча Різдво ще не так скоро, але кажуть, що саме цей вазон, різдвяна зірка, цвіте під Різдво, зацвітає, робиться такі червоненькі листочки, але я, крім того, хочу подивитися, не люблю, але люблю подивитися, не люблю доглядати. Тому завжди заходжу в цей відділ, щоб поглянути на квіти. Дивіться, які трояндочки класні. Я так розумію, їх можна потім висаджувати. А це, не знаю, що це таке, але теж досить цікаво виглядає гортензія. А можливо, йдемо далі. Зараз покажу, оскільки тут вже, в принципі, якщо не брати до уваги квіти, повністю готові до Нового року. Дивіться, які у нас такі красиві статуеточки. М-м, Санта-Клауси, різноманітні гномики. І не тільки. Тому зараз будемо переглядати. Я взагалі-то пішла подивитися за ялинку, оскільки все-таки маю, маю мрію цього року святкувати Новий рік та Різдво з величезною красивою ялиночкою. Але не факт, що вийде. Тому поки що дивіться, які класні. От і сніговика такого. Боже, і не тільки сніговичка, можна і ведмедика, можна і ще щось. Дивіться, які гарні тут є олені такі, є зайчики великі, дуже класно. Кролики, зайчики, білі зайчики. І ведмедики, і дуже багато всього такого цікавого. Але ми йдемо зараз трішки в прикраси і в ялинки. Зазвичай ялинок набагато більше, але цього року їх не так багато, невеличкий асортимент. Дивіться, як круто виглядає все. І видно, що буде що рік дракона. Дракона? Дракона. Все путаю, динозавра, дракона. Дивіться, які різноманітні дракончики. У кого дома маленький дракончик, ну або ж великий, хто вірить в китайський гороскоп і схильність драконів до певних рис характеру однакових, наприклад, так як знаки зодіаку, так, буває, приписують їм подібні риси характеру, подібні нюанси. Очі просто розбігаються. І все-таки будемо щось собі так купляти. Йдемо зараз в ту зелень красиву і будемо дивитися. Дивіться, яка краса, вже зразу і трішечки прикрашені. Ось такі гарні, дуже з шишечками. Але я хочу, напевно, звичайно, з білими кінцями. Так, щоб, але ця маленька, треба більшу.
А можливо, просто таку більш подібну. Подібну до більш такої м, природньої, щоб була без цих засніжених кінчиків, з такими ж гілочками, як, наприклад, справжня ялинка. Вона без прикрас, і, напевно, вона простенька, але мала б виглядати досить цікаво. Але я що, в принципі, думаю, трішки так ціни, ну, принаймні на ті, що я хочу, кусаються. Тому будемо вирішувати. Можливо, пошукаємо щось в інтернеті. Ось така, бачите, подібна до... М-м, зараз Дід Мороз, Санта Клаус. Тому зараз швиденько йдемо, але я прийшла не зовсім за ялинкою. Я просто за одним заходом вирішила ще й подивитися, ну і, звичайно, вам показати. Хто планує щось таке купляти, бачите, такі гарні, ну, от, ближче до природнього, а ця якась така, так якби їх хтось покоцав. Трішки так, з шишечками. Ну, ця теж така, але не природня. Оця краща, оця досить цікава така, щоб шишки і з білими кінчиками засніженими. Ну, але це таке. Тому йдемо зараз далі. О, дивіться, який класний я помітила пряник. Дивіться, яка іграшка круто взагалі. Бачите? І є ось такі кіці, собачки, як завжди. І дивіться, статуетки, хто любить витирати пилюку і шукає собі додатковий момент, з чого б її повитирати, в обов'язковому порядку можна взяти собі або одну, або другу статуеточку. А я купила ось такий хатній термометр, щоб розуміти, наскільки мені холодно і чи це холодно в кімнаті, чи ні. І оце я бігла, дивіться, які класні малюнки в школі. Забирала дитину з футболу, ходить на додаткову секцію, грає, і як круто діти малюють. Просто особливо оцей такий варіант ручкою чи олівцем в такому стилі антистрес. Це ж скільки треба докласти труду, щоб отаке намалювати. Завжди, завжди, якщо чесно, захоплювалася чимось подібним, тому що на це потрібно як мінімум терпіння, щоб витратити свій час. І дивіться, що ще. Вирішила запекти, давно пекла котлетки в духовці, але цей раз я їх повністю, дивіться, як якраз класні, обгорнула в сухарі панірувальні, і, в принципі, так виходить не сухо, навіть якщо це запечено в духовці. Тому от зранку вирішила зробити ось такий смаколик. До речі, це у нас здорове харчування. І всередині зберігає смак. І ще хотіла поділитися, ніхто б не повірив. Дуже-дуже-дуже сильно хотіла купити. Купила, навіть не роздумуючи.
І досі у мене набір з бірочками. Не розпаковувала, не пробувала, навіть не приміряла. У вас так буває? Дуже класний, завжди беру в інтернеті в даного, даного продавця в інстаграмі. Дуже подобається, але щось я не дуже добре показую, то вибачайте, тому що однією рукою і телефоном не дуже зручно, тому більше подається на підлогу, аніж на покупку. Але зараз, зараз я гарно розправлю, щоб вам показати і розказати. Тому, в принципі, я знаю, що якісно, не перший раз беру, але от купила і поки що, ну, ну ніяк, ну ніяк не можу зловити момент, щоб як мінімум поміряти. Але потрібно буде, ну я знаю, що розмір мій, тобто тут проблем немає, просто як воно буде виглядати, це вже інше питання, дуже хороше мережево ось таке. Ну, взагалі, і оце шикарно, що спереду ось такі штучки дуже подобаються, ні разу такого не мала. І оце трішечки такий розігрів, реально холодно, і це трішки вихідних. Вам зараз покажу. Дивіться, яка краса. Це ми вирішили трішечки відпочити. Дуже круто, так інстаграмно, це соляна кімната. Такий диванчик білий, класно, правда? І тут є ось так, бачите, ніби такий, о, можемо собі щось і до, добрати. Тут є, бачите, ранок, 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 панок. Хто так відпочиває, круто. І зараз покажу, що буде далі. Отут така прихована цікава кімната. Бачите? Круто. Я теж так кажу. Така невеличка. Так, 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 так. Крутяк, правда? Все в дзеркалах, красота. І зверху дзеркало. <laughs> Виходимо, дуже рябить в очах, дуже прям червоно. Не можу. Іду зараз виходимо і зараз вам покажу, що далі. Взагалі, напевно, після цього відпочинку всім можу рекомендувати. Дивіться, який класний в формі сердечка. Проектор на цілу стіну і бачите, як круто. Тут джакузі. І ось тут, дивіться, яка краса. От тут така фінська сауна. До речі, басейн з підігрівом, що не може не радувати. Тут така невеличка кімнатка є. Кімната хромотерапії, де тут колір міняється, теж можна полежати, щоб заспокоїти очі. Хто працює за комп'ютером, це просто мега шикарно.
Ось тут роздягалка, туалет, санвузол. І, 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 і ми тут зараз лишимо речі. І трішки зими вам стрічку. Це я біжу, і у нас уже зима. Я казала, що хочу зими, але похолодало. От випав сніжок. Дивіться, яка краса. І похолодало. Тому все відносно. Хочеться інколи зими, але ця зима приходить завжди нежданно, негадано. Дивіться, як. Трішки маю дорогу, <laughs> щоб зрозуміти, що й до чого. Але круто виглядає, от з вікна дуже-дуже класно. Але все-таки холодно, як не крути. Як не крути, холодно, але поспостерігати можна. І навіть потрібно. Така невеличка зимова казочка для вас, адже вам точно не холодно. Тому поїхали трішки разом. Маю трохи, трохи справи, це все, опять же, зранку. Трішки показую, що й до чого. І зараз будемо з вами займатися тим, що я люблю. Всім доброго ранку, у нас сьома година і якихось там хвилин. Зробила ось такі дві штуки. Це у мене буде сирна запіканка, творог з кисломолочного сиру. Це звичайна, звичайний рецепт двох, двох е, творожних запіканок. Тут трошечки зараз розпушувача даю, так чисто на око, то пару грам. І зараз буду перемішувати. Знайшла е, сир кисломолочний в морозилці, ну і трішки він у мене перестояв. Звичайний рецептик, нічого такого складного, просто зробила чопу наполовину. По-перше, вона буде більша. По-друге, вона буде, скажімо так, зразу використаю весь, весь творог. М-м. Ну, такое. Хотілося б і сюди, і сюди дати ще трішки цукрової пудри. А зараз поясню, як робила. Це по два яйця. Зараз я легенько. Так, чисто по цього. Два яйця. Далі давала по сорок грам цукру. Цукру, в принципі, небагато, не люблю дуже приторне, але відчувається, що, ну, оскільки м, сир стояв дуже довго в морозилці, відповідно, хочеться більше цукру.
Давала, дала пудри, має бути добре. Далі дала сюди, не даю манки, даю завжди або муку, або борошно, або крохмаль. Ну, такий прихильник, манку даю тільки в сирники. М-м-м, солодке, класне. Надіюся, відчуття не буде. Тепер дивіться. Так, що ще даю? Даю сюди сметану і даю сюди так борошно, цукор, сметана, сир, два яйця і розпушувач. Ну, в даному випадку ще пудра. Застелила пергаментом такий і будемо зараз викладати. Знаєте, як в шахматному порядку, єдине, що мій пергамент не хоче стояти рівно, тому зараз будемо його поправляти. Маса виходить досить цікава, та що коричнева. Я замість сорока п'яти грам борошна дала тридцять грам борошна і п'ятнадцять грам взагалі какао, щоб просто вийшло те, що має бути в мене. Так, зараз я ось так. Дивіться, як гарно воно виходить. Зараз біленький. І так в шахматному порядку ми викладаємо наше тісто. Ой, тіста багато буде. Біле, ну, як правило, воно чомусь рідше. Все-таки какао більше в'яже, в мене таке враження. Хоча я ж складників нормувала однаково, але все одно. Ану зараз. Ось так. І будемо додавати. Я просто не знаю, скільки потрібно буде. О, а, давай, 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 давай. Так, так. Дивіться, виходить такий шахматний порядочок. Але зараз буду додавати тісто вверх на ці штуки, бо не розрахувала. Треба, щоб він був вищий. Як бачите, правда? Ще би мій... Е... Хто знає, як можна так зробити, щоб пергамент не завертався. <laughs> Буду дуже рада всім порадам. Дивіться, тут поставлю ще трішки. Ось так. Тут поставлю ще трішки. Він буде вищий просто і кращий. Просто піднімаю його вверх. Вперше роблю подібного роду, тому не знаю точно, до речі, сиру кисломолочного було по пів кілограма. Так як я й беру на одну сирну запіканку. Тому, в принципі, тут не помилитися, вона у мене завжди виходить. Єдине, що коли трішечки творог перемерзлий, вона трошечки може його буде чути. Або ж, тут трошечки, сюди трішки.
Не хоче. Сюди трішечки більше, так. Зараз повністю вибираю, бо шкода. Сюди трішки. І сюди ще трішки. Його може бути просто чути. Тут е, могло би бути добре е, на біле дати ванільку, наприклад, або ж навіть і е, якусь апельсинову цедру, щоб перебило цей смак, запах. Але оскільки в мене цього всього добра немає, маємо те, що маємо, даємо те, що даємо. Зараз ще трішки сюди. І буде у нас такий красивий шахматний. Це навіть не кекс, це буде такий красивий шахматний, типу сирник, типу запіканочка. Краса. Бачите, яка краса. Так, тут трішки. І зараз ще сюди. Я беру таку, чи то, опа, ще трішки сюди. Бачите, як гарно. Так, тепер зараз секунду. Це у мене від суші паличка. І будемо робити отакі динь-динь-динь. Завертульки. Я колись бачила, мені дуже подобається, коли роблять ось таке на тісті. Воно досить цікаво дивиться. Бачите? Опа! Оп-оп-оп. Такий мраморний. Бачите, яка краса. Зараз тоді що? Супер, правда? І мені подобається. Так, тепер розігріваємо духовку десь на сто сімдесят п'ять градусів. І, ну, взагалі я її печу п'ятдесят хвилин при сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят градусів. Тому зараз ставлю, напевно, на п'ятдесят хвилин, воно поки розігріється, і будемо дивитися, який буде результат.
І ось такий вийшов цікавий. Він запікся і не видно вже, але в розрізі має бути видно. Тому всім смачного і гарного, продуктивного, спокійного дня. Па-па-па-па.